Німецька дисципліна. Я думаю, багато хто з вас чув цей сталий вираз, але він мало в кого асоціювався з дортмундською Борусією. Погодьтесь, це команда, яка може запросто забити 4, пропустити 5, завжди будь ласка. Але разом з тим, коли я шукав причини того, чому Борусія обіграла Лейпциг в останньому матчі в п'ятницю і як вийшло в них серія досягнути в 10 перемог у всіх турнірах підряд, поспіль, то я дійшов до висновку, що це саме дисципліна. Я вам пропоную показати, чому я так думаю. Ви можете зі мною погодитись або ні, це кожного право. Це Суха Аналітика, ми тут розбираємо по епізодах матч. Поїхали! Матч проти Лейпцига почався двома моментами Нкунку. І в обох я хочу зауважити, що оборонна робота Борусії структурно питань не викликає, тобто вони доволі навіть непогано зіграли. Питання більше по персоналіях, тобто помилки, індивідуальні помилки гравців Борусії в захисті. Ось, наприклад, епізод на третій хвилині. Тут, як бачимо, правий крайній захисник дортмундської Борусії Вульф встигає звузитись, аби не дати забігання для Форсберга зробити вдалим. А по Нкунку грають одразу обидва центральних захисника, вони тримають доволі такий вузький коридор, щоб туди пройшла передача. Тобто позиційно все правильно, всі встигли вернутись, нічого надзвичайного ситуація не передбачала. Однак в мене, наприклад, є питання по тому, як грає Шлоттербек, тому що, дивіться, на позицію корпусу вона говорить про те, що він планує не контролювати забігання за спину, а перехоплювати передачу, тобто він контролює ніби саму траєкторію руху м'яча. Але це, мені здається, неправильно в даному випадку, тому що простору за спиною наразі надто багато, тобто дуже легко перекинути. І там Нкунку можна було і прямою передачею, в даному випадку там з рикошетами прийшло, але все ж на Нкунку, до Нкунку м'яч добрався. Той надто довго розпоряджався м'ячем, і Шлоттерберг виправив власну помилку. От в підкаті догнав. Разом з тим є Зюле, який просто не встигає, він не такий мобільний вже, не той вік, він ще грамотно переміщуватись може. От, а бігати за Нкунку, звісно, це вже за межами його здібностей наразі. Щодо наступного епізоду, то він відбувся вже на 6-й хвилині. І тут я зауважу теж, там правого захисника немає на своїй позиції, однак Емре Джан страхує його. В центрі поля також забігання всі під контролем. І дивіться, Нкунку просто банально на прийомі обігрує Джана, прокидує м'яч повз нього, виходить на простір, завдає удар насправді з вбивчої позиції, але не реалізовує момент. Напевно, повезло, що Нкунку був травмований. До того це його перший матч після повернення в футбол, тому так, він, напевно, був дещо не готовий. Разом з тим, Як бачите, він досить спокійно розібрався з опорним півзахисником Дортмундської Борусії. Тут можемо підсумувати, що в таких перехідних фазах насправді, бо це були стрімкі атаки від биків, Борусія насправді встигає навіть перебудуватися, всі вертаються в захист, але ну, бували помилки там індивідуального характеру. Тобто це не було там якісь командні провали, тому про дисципліну якби питань в мене нема. А от індивідуально там фактично і два центральних захисника є дорікання, і до Емре Джана насправді теж. Тому так, ми собі це відмітимо, йдемо розбиратися далі. Якщо говорити про сильні сторони Борусії, то дуже кидалися в очі вибігання на простір крайніх правих і лівих захисників, півзахисників. Там справа особливо дуже активним був Брандт, йому Вольф помагав, а з лівого флангу був менш активним Ройс, наприклад, але разом з тим він так пенальті заробив, яке потім і реалізував, таким чином Борусія відкрила рахунок. Red Bull там, наприклад, на відміну від Борусії, були конкретно структурні проблеми, тобто були прям величезні вільні зони, куди вбігали ці Ройс і Вульф підтягувався з захисту, і особливо Брандт. Так от, треба розібратися, яким чином ці зони виникали. І якщо, ну, тут не в хронологічному порядку підемо, тому що дуже просто розібратися, чому це виникало в кінці матчу, коли Лейпцигу треба було відігруватись, у них там build-up 2-4-4 або 2-5-3. Ну, суть в тому, що вони залишались лише два центральних захисники, і хоч там і був Йошко Гвардіол, з нього робили посміховисько. Ну, тому що на такому просторі, звісно, це не просто захищатись. Так от, як це відбувалося в другому таймі, це доволі просто зрозуміти, вони відігрувалися, це звична історія. Я пропоную розібрати більш складне запитання, чому в першому таймі ще, там декілька таких моментів було, коли Брандт виривався на простір, один раз він був незарахований гол, один раз Ройс заробив пенальті, і окрім того були епізоди ще. Тобто, так, як так виходило, що в Red Bull провалювались фланги, і як це використовувала Борусія? Що ж, насправді мені вдалося виокремити такий певний паттерн, як це все могло відбуватись зазвичай. Ну, по-перше, в гравці Лейпцига зустрічали доволі високо. Вони зустрічали високо, причому по такій схемі, як вони грають, 4-2-2-2. І от для того, щоб не відзеркалювати повністю цих перших чотири футболіста своїх чотирма футболістами Лейпцига, так як це відображено на схемі, Емре Джан сідав глибше, що дозволяло розходитись крайнім захисникам ширше. Тобто вони піднімались набагато вище і зазвичай на них туди йшла перша передача. Причому я би сказав, що навіть ця перша передача на крайнього захисника Борусії, це ще, можна сказати, все йшло за планом Red Bull.
Тому що, дивіться, через центр вони то якраз не давали зіграти, там було 4 футболіста високо, які не давали, які закривали передачу через центр, дозволяли натомість зіграти через фланг. І тільки коли м'яч доходив до флангового захисника, в даному випадку ми бачимо до Вульфа, одразу вмикався, по-перше, Форсберг Еміль, по-друге, Гальстенберг, крайній лівий захисник Редбула. От, тобто вони свідомо очікували на цю передачу і намагались там закрити гравців Дортмунда. Ну і насправді, то з точки зору там високого пресингу від Red Bull, мені здається, що в принципі все зроблено навіть дуже добре. Тобто вони розрахували, куди йде передача, де можна закрити суперника, вони це в принципі зробили. Але от там якось з Брантом Вульф обігрався, там криво, косо з рикошетом, але м'яч отримали назад дортмундці. І тут раптом виявляється, що Red Bull до такого зовсім не був готовий. Тобто, якщо з одного флангу футболісти зустрілись, стиснулись, то, наприклад, там ні Андреа Сілва не готовий сісти глибше в разі чого, щоб закрити центр, ну, тому що якщо там всі футболісти звузились такі на невеликий клаптик поля, то, очевидь, інша половина команди також повинна підійти до цього, аби підтримувати цю компактність. От, і на протилежному фланзі також бачимо, там гравці не готові, тобто до забігання. Тому так, коли це не працювало, то в Red Bull зразу, я би сказав, виникали проблеми з тою самою дисципліною. Це якраз дуже добре на фоні. Тому що ось дивіться, ми давайте виокремо окремо цей квадратик, там утворюється ситуація 3 в 3. І, ну, нехай, припустимо, в цій самій ситуації таке могло бути, там 50 на 50% виграють м'яч гравці Red Bull. Нехай. От, зверніть увагу, що в принципі то Борусія в тій ситуації готова повернутися і більш-менш якісно захищатись. Там ще хочу зауважити, є Зюле, просто він не вміщається в кадр. От, тож там ситуація 3 в 3, плюс два опорника Борусії, в принципі, повинні встигнути вернути в разі чого. Разом з тим, Лейпциг, як бачите, виявився не готовий. І це повторялось зразу в раз. І взагалі дуже часто повторялися саме такі ситуації, коли ось там єдиноборство на фланзі, і після нього виходить хтось один переможцем. І, наприклад, коли виходила Борусія, то в Лейпцига було дві таких проблемних зони. По-перше, це центральна. Вони отак грають шестикутником по цій схемі 2-2-2. І ось вони, в принципі, крайні оці дальні кути цього шестикутника зазвичай не встигали звузитись. Тобто зона всередині була дуже велика. Ось, наприклад, тут ніби там зустрічають високо крайнього захисника Борусії. Разом з тим Беллінгем до нього спокійно підходить, отримує м'яч, розвертається, піднімає, бачить, куди віддати. Друга така проблема биків – це те, що вони грають позаду в четвірку. І коли крайній захисник висувається вище, аби там затиснути в пастці по пресингу гравця Борусії, то позаду лишається трійка, причому вони всі так зміщаються в фланг, де м'яч, тобто де відбувається вся взаємодія. А в Борусії, як я вже казав, Емре Джан сідав нижче, що давало змогу центральним розійтися, а крайнім піднятись вище. Тобто, по суті, утворювалася завідомо зона в Red Bull в захисті, і завідомо там був футболіст. І дуже часто це виникало. Ось цей самий момент з передачі від Беллінгема, де було зароблено пенальті. Там само є і справа Вульф в вільній зоні, тобто передачу можна було давати менш ризиковану, але на вільніший простір туди вправо. І це повторялося зразу в раз. Я би тут хотів зробити такий окремий проміжний висновок, тому що після того, як Борусія повела вже там рахунку 2-0, то стиль гри змінився. Борусія якраз перестала ризикувати. Але разом з тим, навіть в цих перехідних фазах дортмундці і шмелі виглядали набагато конструктивніша їхня гра, тобто вони використовували свої сильні сторони, використовували слабкі сторони суперників, вони не ризикували даремно, як це робив Red Bull. Разом з тим хочу зауважити, що ця от гра, високий пресинг від підопічних Рози, насправді це нічого дивного в тому, що вони провалюються, нема. Але, тому що високий пресинг – це завжди. Ти звільняєш зони, ти хочеш затиснути щільно десь в одній частині поля, значить, з іншої є провали. Таке буває. Але разом з тим вони діяли недостатньо сконцентровано. Тобто, якщо ти вже хочеш зустріти високо, то всі гравці повинні розуміти, що в разі чого ти повинен бігти як в одну, так і в іншу сторону. Там спереду Нкунку і Андреа Сілва часто просто вимикались. Тобто вони були готові до атаки і абсолютно не готові, що там зараз треба буде розвертатись і бігти в свою сторону. Тож так, цю першу частину гри, коли були перехідні фази в одну в другу сторону, Борусія абсолютно виграла, тут навіть без питань і по розрахунку, і по результату. І, в принципі, я думаю, що дуже близько було до червоної карточки для голкіпера в моменті, коли ставили пенальті на Ройсу. Тому що, дивіться, це, по суті, позбавлення не гольової нагоди, а позбавлення забитого голу. То саме, коли відбити польовому гравцеві рукою з лінії воріт. Тому що там, по суті, порожні ворота. Єдине, що спасло воротаря, що там захисник ніби як встигав до лінії. І тому йому не дали червоної карточки. Хоча, я думаю, можна було, тому що там захисник так достатньо умовно встигав. Міг встигнути, а міг не встигнути. Залежить, з якою силою би пробив Ройс по цих воротах. А десь так починаючи вже з хвилини 39-ї, коли рахунок став 2-0, Борусія почала сідати глибше. І це вже, в принципі, похоже більше було не на німецький футбол, а на якийсь такий іспанський.
Ну, тобто вони більш збалансовано. Ну, вони не зустрічали високо, 4-2-3-1 перетворилось 4-5-1. От, і тут ще я би хотів окремо зауважити, дуже пригодилося це вміння Емре Джана вчасно сідати в лінію захисту і перетворювалось на 5-4-1. Так, ми знаємо, часто опорники, коли там йде вже завершальна фаза атаки, сідають в лінію захисту, це нічого нового, але мені подобається, що Джан це робить не в момент, коли передача вже, ну, коли вже фланг там прорвали умовно і треба в пожежному порядку вертатись спасати. Ні. Дивіться, як тільки м'яч прямує до флангу, Емре Джан відразу повертається в свій штрафний майданчик, що дає змогу розійтися ширше захисникам. Тобто фланги стають більш захищеними. Це, наприклад, те, чого не робив Евертон проти Арсенала, я там робив розбір, і, в принципі, через це там пройшла передача на Сака від Зінченка, що надто широко приходилось стояти центральним захисникам, аби контролювати всі можливі передачі. А Ройсу і Бранту натомість це дає можливість залишатися високо. І замість того, щоб там спасати фланги, вони контролюють зміщення до середини. Ну, це дуже вигідно, тому що замість Ройса зазвичай в старті там Адемі грає, який дуже швидкісний, а справа Брандт, який теж, розумієте, разі чого він знаходиться вище, йому краще вибігати в контратаку. Ось, в даному конкретному випадку, наприклад, Ройс погано грає при зміщенні гравця суперника в центр, дає подати, але разом з тим Емре Джан то сів, що означає, що захисники можуть стати ширше, не обов'язково так завужуватись. Там, хоч бачите, два гравця Лейпцига в штрафному, але разом тим, якщо є плюс одна людина, то хтось один ширше може стояти, п'ятий. І в даному випадку Вульф просто за рахунок того, що Емре Джан сів, Вульф може стояти ширше, і він в цей м'яч грає, тобто небезпечна атака не завершилась ну, голом або ударом по воротам, тобто вона не закінчилась якісно для Red Bull. Якщо говорити про цю взаємодію, то мені здається, що вона доволі складна. Від неї може бути більше шкоди, аніж користі, ну, тому що там, щоб це дійсно приносило користь, треба, щоб Джан сів і захисники крайні при цьому розходились, центральні трішки ставали ширше, тобто, по суті, всі 5 людей повинні робити це одночасно, щоб це справді приносило користь. Ну, тому що якщо там на фланзі хтось проривається, то фланговий півзахисник сідає в цю саму лінію п'ятим, і це якби набагато простіше, бо центральні все одно повинні зміщатись в фланг за м'ячем, за рухом м'яча.
Тому так, це ніби як складно, але разом з тим Борусії це приносить користь, тому що це дає бустер фланговим півзахисникам, які мають вищу позицію, і вони дуже швидкісні в контратаках. І ну, це корисно, тому що Емре Джан високий насправді. Якби це робив там, наприклад, в Челсі зараз Енсо Фернандес, який такий теж розігруючий типу опорник, як Емре Джан, і він сідав. Ну, це не має сенсу, тому що там в нього зросту просто недостатньо, аби якісно грати при подачах. А Емре Джан, будь ласка, він там лишня, так би мовити, бойова одиниця в грі головою. Тому так, для Борусії це корисно, і це, ну, ще один показник дисципліни, що вони хочуть відзахищатись не тільки кількісно, але й якісно. Вони от використовують всі можливі опції для цього. Однак варто відмітити, що підопічні Рози в кінці гри вже почали знаходити ключі до штрафного майданчика, до воріт Борусії один раз знайшли. Там Шлоттерберг, наприклад, це просто бенефіс його помилок був. Я і до того в першому таймі показував, де він помилявся з голом. Це була окрема історія, там таких дві грубих помилки. І окрім того, Шлоттерберг той самий ще один раз виносив головою з лінії воріт, тобто він же і герой матчу став. Тобто це не була там однозначна перемога по всьому ходу гри в Борусії. Ні. Вони якісно провели дуже першу частину гри, коли були перехідні фази, коли вони вже сіли захищатись прям дуже глибоко, то їм в певній мірі і пощастило. І ще, окрім того, була ситуація, коли на 86-й хвилині гравець суперника, ну, гравець Лейпцига, отримав травму, а Марко Розе вже провів всі заміни, і в нього не було ким його поміняти, тому, по суті, таким от обідним чином припинився штурм, такий фінальний, справді якісна навала від Red Bull. І, в принципі, так, після 86-ї хвилини вже Борусія трималась, тут питань нема. Але, ну, до чого я вів? Це не є така прям міцна перемога, без питань, що було. Ні, могло закінчитись по-різному, насправді. Ну, як мінімум, на нічию дортмундці точно напрацювали, але те, що це перемога, я би сказав так, 50 на 50, десь як в матчі проти Челсі, насправді. І тому я би хотів перейти до якихось висновків про Борусію, щоб це все підсумувати. Отже, загалом я би хотів підсумувати, що мені здається, це насправді цих 10 перемог поспіль, це дуже велика заслуга Терзіча саме. Ну, тому що команда дуже якісно грає, дуже добре використовуються сильні сторони власних футболістів. От, наприклад, Емре Джан сідає назад в трійку. Я думаю, що це і в тому числі для того, щоб якось зменшити слабкі сторони Зюле в першу чергу, тому що це насправді зараз вже доволі повільний футболіст. <laughs> Подивіться, будь ласка, на його, ну так би мовити, антропометрію зараз.
Шлоттерберг також, в принципі, це доволі якісний футболіст, в мене нема до нього претензій. Загалом в цьому матчі були такі грубі ляпи, але, ну, в принципі, мені здається, навіть зараз краще, ніж Зюле вже. От Емре Джан також, він, ну, краще зараз десь в підборах, відскоках, верховій боротьбі поштовхатись. Ще може разом з тим, от ці от перехідні фази більше за Белінгемом зараз, хоч от в грі з Лейпцигом він насправді не надто сяяв. Тож так, і мені в принципі здається, що цих 10 перемог підряд це все ж overperformance, що Терзіч вичавлює з цього складу більше, ніж насправді може. І в принципі, ну, Баварія, мені здається, все ж фаворитом в чемпіонській гонці наразі. Але буде цікаво, як мінімум. Тобто я не кажу, що це слабка команда. Я просто кажу, що цих 10 перемог підряд це трішки сильніше, ніж мало би бути насправді. Ну, так буває в футболі. І мені здається, це той випадок, коли перемог мало би бути там менше, але вийшло більше десь за рахунок везіння в тому числі. Щодо Red Bull Лейпцига, то мені здається, ця команда якась розхлябана трохи виглядала конкретно в цьому матчі. Вони хочуть дуже високо зустрічати, хочуть робити це ну, якось так агресивно, але їм бракує, ну, якоїсь концентрації, тому що не можна виключатись так високо. Чим ти вище граєш, тим тобі постійно треба бути включеним в епізод. Тому що так, до воріт далі, але простору при цьому набагато більше. Якщо ти десь там якихось півкроку уступив супернику, ти вже його не факт, що доженеш, тому що суперник то буде використовувати цей простір і бігти вперед. І так, ну, про них ми поговоримо більше, я думаю, після гри з Манчестер Сіті, матчі відповіді, тому що там буде цікавий матч, я думаю, що буду його розбирати на каналі. Так, якщо ви щось такого цікавого для себе нового дізнались, то не поскупіться, поставте вподобайку, мені це дуже корисно, у мене там молодий канал розвивається. Якщо вам цікаво таке, то підписуйтесь. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Всім щасливо!